Народні депутати пропонують дозволяти виїжджати за кордон в умовах воєнного стану студентам, спортсменам та іншим громадянам, які не підлягають мобілізації. Відповідні законопроекти зареєстровані на сайті Верховної Ради шостого березня. Так, у пояснювальній записці йдеться про те, що головною метою законопроекту номер дев'ять тисяч сімдесят п'ять зазначено внесення до законодавства змін, що забезпечать можливість українським студентам іноземних вишів, себто чоловікам та іншим категоріям громадян, що не підлягають мобілізації в особливий період, вільно виїжджати за кордон. При цьому такий виїзд має бути погоджений з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. До того ж, людина, що хоче виїхати за кордон, має взяти на себе офіційно обов'язок повернутися в Україну не пізніше завершення терміну, на який вона не підлягає мобілізації, відповідно до норм чинного законодавства. Іншим законопроектом номер дев'ять тисяч сімдесят чотири пропонується забезпечити українським спортсменам можливість виїжджати за кордон для участі у міжнародних змаганнях та інших спортивних заходах. Спортсмени та інші військовозобов'язані, які хочуть виїхати за кордон для участі у міжнародних спортивних заходах, мають додатково надати лист підтвердження від центрального органу виконавчої влади або ж Національної федерації з виду спорту щодо виїзду на міжнародний спортивний захід. При цьому громадяни, які виїхали з України під час дії воєнного стану та без поважних причин порушили термін повернення в Україну, мають нести за це відповідальність. Або ж такі люди звільняються від передбаченого покарання за умов добровільного перерахунку на спеціальний рахунок для збору коштів на підтримку Збройних сил України суми, яка дорівнює розміру прожиткового мінімуму за кожен додатковий повний тиждень перебування за межами України. Зазначають, що до поважних причин повернення до України пізніше за дозволений термін входить заборона на виїзд з країни перебування, стихійні лиха, катастрофи, аварії, перебування на стаціонарному лікуванні, виконання завдань в інтересах України, інші обставини, які перешкоджають виїзду з країни перебування. Тож, чи проголосують нардепи за ці законопроекти, дізнаємось згодом.